Всім привіт! Мені не віриться, що я це роблю, але так, я повертаюсь на ютуб. Моє останнє відео вийшло декілька років тому, це був влог про Одесу, але сюди наразі я повернулася вже з новою тематикою, це книги, книжки. Я зрозуміла, що це частинка мене, я хочу цим ділитися і на платформі YouTube. Я дуже надіюся на вашу підтримку, тому якщо вам не важко, будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Отож, я підібрала ось таку тему, це мої книжкові плани на весну 2023 року. Звичайно, ці плани можуть змінюватися. Це, на 99,9% правда. Можливо, щось я й не прочитаю. Це такі, знаєте, найближчі плани. І перша книга, яку я планувала читати цією весною, навіть вже почала, це «Маленькі жінки» від Луїзи Мей Олкотт. Я насправді дуже давно її хотіла, дуже давно її жадала, і нарешті вона в мене. Тоді я не могла її знайти саме українською мовою, а ось недавно натрапила, зимою. <laughs> Зимою я натрапила на цю книгу у одній книгарні, і вона там стояла одненька, українською мовою. І я думаю, це шанс, це вау! Тому я вирішила її купити. Отож, тут нам розповідається про чотирьох сестер Джо, Мег, Емі та Бет, і про їхню історію життя, типу, куди вони хочуть рухатися у майбутньому. Також тут відіграє роль ще один хлопець в фільмі. Я дивилася фільм, а там тим хлопцем був Тімоті Шаламе. Кайф.
Кайф. Це кайф.
Ось. Це така перша книжечка, яку я вже 100% прочитаю цієї весни. І також наступна книга. Це більше підходить до тематики «Маленькі жінки», тобто «Маленькі жінки 2». Я подумала, якщо мені справді сподобається перша частина, то я куплю другу. Наскільки я знаю, її не переводили ще на українську мову, тому я не проти почитати англійською. Наступна книга, яку я вже дуже-дуже давно хотіла, це «Гіпотеза кохання». Я про цю книгу дізналася ще коли в мене не було буктоку, букстаграму, і я читала книги, тобто я читала одну книгу в 3 місяці. Ну і таке було в мене. А в Тіктоці тоді в мене, бувало, попадався саме американський букток, і я там натрапила на книгу The Love Hypothesis чи The Hypothesis Love. Коротше, легше сказати, гіпотеза кохання. Я надіюся, що я її все-таки наважусь купити і прочитати, оскільки зараз у мене не вистачає сміливості її придбати. Я надіюся, що я її прочитаю. Отож, там розповідається про дівчину, студентку, про вчителя, їхню любов Гіпотезік, love, love, гіпотезік, ну, хімія. В них зароджується хімія, ну і так далі. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це «Чуття і чуттєвість» від Джейн Остін. Я дивилася декілька фільмів за книгами саме Джейн Остін, цієї авторки, і мені дуже сильно сподобалося «Гордість та упередження», навіть вже її придбала, я її шукала десь майже 2 роки, можливо, навіть уже 2 роки, і нарешті її знайшла. Я її хочу прочитати влітку, але мені так все муляє, я її хочу почати ось прям, прям зараз, але терплю. Тому я не проти прочитати ще й «Чуття і чуттєвість». Я прочитала, що це книга про трьох сестер, які вимушені були переїхати в якийсь інший будинок, і там вони зустрічають якихось хлопців, тудим-сюдим, і зароджується кохання, любов і розчарування навіть. Ну, було б цікаво і про таке почитати. Я також від цієї авторки хочу прочитати книгу «Емма». Я не проти. Я буду тільки рада. Наступна книга, яку я хочу прочитати, а точніше перечитати, це «Тисяча пам'ятних поцілунків». Я цю книгу прочитала осінню 2022 року, я навіть не планувала її купувати, але все-таки вирішила, ну, якщо вона доволі така популярна і всі, в принципі, кажуть, що вау-вау-вау, ну, чому би і ні. Я її прочитала, вона засіла в моєму сердечку, я від неї відходила довше, ніж від інших книг, і це доволі таки дивно було для мене. Це, знаєте, це роман, який розіб'є вам серце, справді. Він мені <laughs> розбив серце, я плакала над цією книгою дуже довго, особливо в кінці. Тут навіть ззаду написано «Історія кохання, яка розіб'є вам серце». Так, авторка Тілі Коул, ти розбила мені серце. Та навіть і більшості читачам, хто читав цю книгу. Звичайно, дехто каже, що це ванільний роман, все таке мепе. І деяким не сподобалось, але деякі кажуть, що вау, круто. Якщо ви хочете поплакати, то, будь ласка, це для вас. Тільки, будь ласка, купіть серветки. Тут у нас любов, взагалі протягом усієї книги про Поппі та Руна, це наші головні герої. І вони там кохали одне одного. Я її хочу прочитати десь в квітні, оскільки тут є вишневий сад, це просто вау. Якщо ви не впевнені, що хочете прочитати цю книгу, то можете зайти до мене в мій інстаграм Darka the books. Там є пост про цю книгу. Якось так. Наступна книга, яку знають всі, Це «Покинь, якщо кохаєш» від Колін Гувер. Це буде моє перше знайомство з цією авторкою. Я дуже надіюся, що ця книга мені сподобається і вона засяде в моєму сердечку. Більшість каже, що Колін Гувер дуже любить писати про ось ці всі проблеми, зачіпати, оце про них тут. І ця книга не виняток. Я її планую читати після «Маленьких жінок». Дуже надіюся, що вона буде просто вау, як всі кажуть. Вона доволі популярна за обкладинкою оригінальною, там, де написано «It ends with us». Я тільки не розумію, чому у нас перевели «Покинь, якщо кохаєш», якщо в оригіналі, типу, все закінчиться на нас. Але хто його знає? Це питання до видавництва. Навіть якщо мені ця книга не сподобається, я все одно куплю від Колін Гувер 9 листопада, оскільки 9 листопада я хочу більше, ніж цю, але я не проти й почитати ось таке. Отож, побачимо, що з цього вийде. Наступна книга, яку я, в принципі, не планувала читати, але вирішила, чом би й ні, це «Трон зі скла» від Сари Дж. Маас. Я взагалі не планувала, ще раз повторюсь, читати цю книгу, оскільки саме видавництво «Віват», вони казали те, що їм не дають право перекласти інші частини, точніше наступні. Але тут недавно повідомили, що буде в перекладі третя частина, і я така думаю, ну якщо так і надалі буде, то я не проти почати читати цей прекрасний цикл. Ну, ще й плюс багато хто каже, що вау, круто, всім подобається. Отож там розповідається про головну героїню-вбивцю, яка хоче вибратися з місця, де ніхто не вибирався живим. Вона укладає угоду з якимось королем, і там вона має випробування якесь пройти, ну так далі. Моя подруга сказала те, що перша частина їй не дуже зайшла, в принципі, але інші вже прям вау, ну вау. І наступна книга – це «Незриме життя Адді Ларю». Я дуже сильно її хочу. Я, чесно, не знаю, скільки я раз це сказала, оскільки я багато книжок хочу, справді, цілу бібліотеку, але в мою кімнату не влізе вся бібліотека. А жаль. Отож, там розповідається про саму головну героїню Адді Ларю, яка укладає угоду з демоном, хоча вона про це не знає, і вона живе століттями, знаєте, як вампір. Але вона не вампір. <laughs> І завжди вона знайомиться з людьми, але коли вона пропадає з їхнього поля зору, вони її забувають, саму головну героїню. Але тут, звичайно, з'являється хлопець, який запам'ятає її ім'я. Це, наскільки я пам'ятаю, одиночне фентезі. Я дуже надіюсь, що вона мені сподобається. І дуже надіюсь, що я наважусь купити цю книгу. Наступна книга, яку я не знаю, чи ще точно буду читати саме цієї весни, це «Буремний перевал».
Отож, книга розповідає про те, що є маєток, називається «Буремний перевал». Наскільки я пам'ятаю, батько знаходить якогось хлопчика, і він живе у них в маєтку. Потім вони підростають, і дочка цього батька закохується в цього хлопця, і там починається вау-вау-вау-вау-вау. Я хотіла цю книгу прочитати взимку, я ходила в бібліотеку, так, хто не знає, я і в бібліотеці також беру книги читати, не все ж я купляю. <laughs> Але там її не було, тому я взяла Джейн Ейр. Але це вже інша історія. Наступна книга – це «Спокуса» від Трейсі Вульф. Це друга частина. Я читала першу частину, називається «Спрага». І мені дуже сильно сподобалось, там розповідається про вампірів, оці всіх там драконів, типу такого. І мені перша частина, ну, в принципі, це фентезі дуже нагадало «Сутінки». От прям, ну, воно таке схоже, справді, дуже схоже. Оскільки мені сподобалася перша частина, то я й не проти прочитати другу. Ну і давайте останню книгу. Це, звичайно, не точно, але я хочу її прочитати. Це «Із крові і попелу». Мені здається, вже всі її прочитали, окрім мене. Дуже хочу її прочитати, дізнатися, чому ж всім так подобається вона. Я не проти її почитати, я надіюсь, що я її все-таки куплю. Ну а на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Я надію, що вам було цікаво подивитися це відео і щось зацікавило. Тому, кому не важко, будь ласка, підпишіться та поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.